Студентське життя на 460 сторінках. У Житомирі представили нову книгу «Життя та побут студентства під російської України». Це творча переробка дисертації, яка захищалася ще у 2010 році, говорить автор видання.
Книга є доробленим і переробленим варіантом. Значить, вона складається з чотирьох розділів і охоплює, по суті, повністю все життя і побут студентства України 19 століття, Київського, Харківського університетів, Одеського. Так само це і студенти технічних навчальних закладів, наприклад, Київський політехнічний інститут, це духовні навчальні заклади, Київська духовна академія і жіночі навчальні заклади. Тобто повністю все, що входило в поняття студентства. Розглянуто, ну, по суті, все, що його стосується, його побут, в яких умовах студенти жили, коли виникли перші студентські гуртожитки,
У книзі написано не лише про те, якими були студентські квартири та їдальні, а й відображені інтимні сцени.
як вони ставилися до стосунків з жінками, наприклад, статеве життя розглядається, студенти навіть згадуються нетрадиційної сексуальної орієнтації, згадується студентство і алкоголізм, студентство і тютюнопаління, студентство і кримінал в тому числі, згадується студентський одяг, тому що тоді в Російській імперії обов'язково була форма, певний період, якою була форма, як її носили. Якщо були порушення у формі, могли студента ув'язнити у карцер.
Найбільший інтерес до книги проявляють читачі віком після 35, говорить авторка.
Студентам, от сучасним я зверталася, вона для них дуже завелика за обсягу. І найбільший інтерес якраз виявляють люди, ну от 35-40 років, які були студентами десь років 20 назад, і їм є що згадати. Сучасна молодь ще в процесі ось якраз студентського життя. Тому я думаю, що інтелігенції це буде цікаво.
Монографію Марина Кругляк видавала за власний кошт. Грошей вистачило лише на 300 примірників.
Не вдалося надрукувати стільки, скільки треба було б. Я думаю, що можна було б і шрифт більший, ми вже економили, щоб не багато мінімізувати об'єм видання. Картинки тут є і дуже багато, але знову ж таки маленькі, тому що треба було більше, а більше, більше паперу, більше грошей. Тому якщо якесь видавництво наші колеги в Києві, да? Чи в якому місті? В Києві, да?
В Києві.
В Києві візьметься таку вижимку зробити, популяризувати його, ну, звичайно, силами автора, да? І за свої кошти випустити, то я думаю, що вона не тільки в Україні прозвучить, а взагалі в Європі.
Книга про студентське життя для авторки дебютна. Вже найближчим часом обіцяє доповнення до видання.
Деякі моменти доопрацьовуються. Наприклад, ось на днях звернулося київське видавництво «Критика». Воно зацікавилося в творчій переробці цієї книги, можливо, у вигляді есе. Тобто, якщо вони знайдуть фінансування за декілька місяців, то буде книгу творчо перероблено. Наприклад, ось зараз таку проблему розглядаю, як студентство і хабарництво.
Актуально.
Дуже актуальна проблема, тобто цього немає, по суті, в книзі, лише так побіжно згадано, і, можливо, якісь аспекти будуть доповнені і вже в київському виданні розширені і поглиблені.